Тотальна блокада, нестача їжі та води, постійні вибухи та виживання під обстрілами. Ці сцени яскраво відтворив у своєму фільмі Мстислав Чернов. Його стрічка «двадцять днів у Маріуполі» виборола «Оскар».
Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги.
Показували оскароносний фільм і у Кропивницькому. Один із сеансів ініціював заступник міського голови, представник «Слуги народу» Михайло Біжан.
Ми прийняли рішення зробити один сеанс, запросити в основному людей, які є мешканцями Маріуполя, які зараз проживають у нас в Кропивницькому. Це ж не просто документальний фільм, а це дійсно про ті звірства, які Російська Федерація наносила в Маріуполі. Ми повинні постійно пам'ятати про ті трагедії, які в нас є на Україні, які зараз відбуваються.
Пані Світлані пощастило виїхати з Маріуполя до того, як у місто зайшли російські війська. Що переживали її земляки в перші дні збройної агресії, жінці страшно й уявити.
Я планувала у цьому місті вже, ну, напевно, закінчувати своє життя. Ну, так я планувала. І так все перевернулося. Я не знаю, як я буду дивитися, але я прийшла.
На екрані кадри перших бомбардувань зет-армії.
Ukraine is now a nation at war. one hundred ninety thousand Russian troops and their proxies coming from Ukraine's northern, eastern, and southern borders. Russia is moving fast. After Putin stopped speaking on cue, the missiles and airstrikes began.
Налякані маріупольці шукають порятунку від війни, яка вдерлася в їхні домівки, і не знають, чи доживуть до завтра.
Я не хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось.
Ракети летять у лікарні та будинки цивільних. У ворога, який прийшов загарбати півмільйонне місто, нема жалю до жодного маріупольця. При перегляді цих сцен ледь вдається стримувати сльози, зізнається депутат обласної ради Ігор Волков, який теж завітав на показ.
Це документальний фільм, який отримав Оскара про мужність, про героїзм і водночас про трагедію українського народу і України. Цей фільм має стати великим історичним уроком для всього світового суспільства. І попри війну треба дивитися такі фільми зі сльозами на очах, робити правильні висновки і боротися.
Правдиві кадри російського терору зняли українські журналісти-міжнародники, які приїхали в Маріуполь незадовго до повномасштабного вторгнення. В об'єктиви їхніх відеокамер потрапили прильоти, ворожа техніка та живі емоції маріупольців, які застрягли у воєнному пеклі.
Куда мне бежать?
Куди ховатися? Куди? Скажіть, будь ласка.
На двадцять перший день облоги кореспондентам дивом вдалося вивести відзнятий матеріал з міста через гуманітарний коридор. Далі монтаж без художніх домислів. Так на світ з'явилася документальна хроніка на півтори години, яка викриває звірства росіян у Маріуполі.
Я глибоко вдячний тим людям, які художники для мене, документалісти, які все-таки змогли показати світові, вразити світ і багатьом відкрити очі на те, що відбувається в Україні. В Україні щодня вбиває Росія наших людей, військових, цивільних.
Від побаченого в глядачів шок та мурахи по шкірі, а до російських головорізів, які обернули Маріуполь на руїни, лише огида і ненависть.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Я смотрел сегодня его выступление Путина по интернету. Он там так красиво, так красиво рассказывает своим гражданам, что у нас тут, что у нас чуть ли необходимость, вот надо напасть на Украину, иначе Украина нападет на Россию. Маразматик.
Ненавижу, тому що спортили все. У мене одні діти виїхали в Данію, а ця зо мною приїхала сюди, старша. Нема ні жилья, нічого, взагалі нічого нема. Ми, я на восьмому етажі як вибігла, і більше я не піднялась в свій дом. Я вспомнила, у нас і це точно таке було. Я була в центрі, Кіровський район, оце в нас таке було. Нас там вбивали живим.
Це щось страшне. Це взагалі діти перелякані. Нормально людині розумом своїм не сягнути все це. І як це можна? Тільки ненормальний той маразматик старий зміг розв'язати таке.
Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» обов'язкова до перегляду кожному. Вона допомагає усвідомити, як дорого коштує українська свобода.
Ми пам'ятаємо ці події. Я впевнений, що ми ніколи їх не забудемо і не пробачимо лютому ворогу за все те, що він зробив з нашою, нашою рідною Україною. Переглядаючи ці факти, єднаємося як ніколи в єдину родину для того, щоби Ворог ніякому разі не розшатав наші одвічні цінності, взаємну підтримку, взаємоповагу, єдність.
Маріуполь став символом спротиву та повідомленням усьому світові про те, що українці будуть боротися за кожен метр своєї землі.
двадцять днів у Маріуполі – фільм без хеппі-енду, як і російсько-українська війна поки що без фінальних титрів. Та попри пережите горе, маріупольці вірять, що в їхнього міста українське майбутнє. І ще неодмінно після перемоги на екрани вийде фільм про його відродження. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.